Учора губернатор Сергій Тулуб зустрічався з відомим бізнесменом Дмитром Фірташем. Він приїздив до Черкас налагоджувати співпрацю між владою міста, області та акціонерним товариством «Азот». Зустріч пройшла за закритими дверима. На анонсовану зустріч із черкаською пресою Дмитро Фірташ не з'явився. На усі питання журналістів відповідав губернатор. Каже, з бізнесменом Фірташем вони обговорили проблеми міста і області, а також домовились, як спільно їх вирішити. У майбутньому керівництво «Азоту» спільно з міською та обласною владою підпишуть тристоронню соціальну угоду. За попередньою інформацією губернатора, Дмитро Фірташ допоможе фінансами Смілянському дитячому будинку та дитячому відділенню обласного онкологічного диспансеру. Також за кошти бізнесмена наведуть марафет у будинку культури «Дружба народів».
Буде здійснено капітальний ремонт будинку «Дружба», от, і навколишньої території, фонтану. І все це буде зроблено до Дня міста Черкаси.